Ми належимо до церкви Ісуса. Ми належимо до вибраних Христа, до тієї церкви, що пройшла спокуси і не згиналась під тяжким ярмом. Бути вибраним – призвання Боже серед мільярдів душ людських. Ми дітьми Господніми назватись можем, самого Творця, а не царів земних. Бути вибраним у цьому світі – це не упиватися життям, не у розкоші прожити щасливі миті. Бути вибраним – це будь його дитям. Бути вибраним – це з вірою молитись, не досипати ночі у постах, на колінах вистоять, не просто так схилитись. Бути вибраним – це будь його дитям. Бути вибраним – це біль свій заховати, ворога простити й обігріть, на насмішки відповідь не дати, для Христа життя все посвятить. Бути вибраним – це часто не доїсти, свій шматок віддати сироті, це стоять в проломі, коли так хочеться присісти, це служити людям щиро, в простоті. Бути вибраним – це будь завжди готовим на страждання, смерть чи у тюрму, це пройти шляхом Христа кровавим, залишитись вірним йому. Бути вибраним не так уже і легко. Так прожити, як жили вони, християни, що ішли далеко, за Христом у тюрми й кайдани. Це прості і хлопці, і дівчата, і вони хотіли щастя у житті, і вони хотіли дім свій мати. Так, вони були такі ж, як ми. Та за щастя їм було вмирати, молодість губити у тазі, шматок хліба десятьом ламати, плакати ночами у тузі. Це батьки, що з дітьми попрощались, сиротами залишились на землі, на кістках їхніх дороги будувались, на сльозах позводили мости. Це укриті старці сивиною, що пронесли віру крізь роки, їм ламали руки за спиною, катували, наче хижаки. Це заплакані старенькі наші мами, які знають, чого варта віра на землі. Вони вже раз попрощалися з синами, вони доньок поховали у землі. Це є вибрані, їх світ весь був не вартий, їхня доля кров'ю і слізьми викарбувана в життєвій карті. Вони були вибрані, такі, як і нині ми. Вони плакали і молилися ночами, щоб Господь свободу дарував. І сьогодні їхніми сльозами Бог для нас цю церкву збудував.
Церква, вибрана, Христова наречена, духом запечатана навік, муки ти пройшла і кров'ю ти кроплена, ти переступаєш вічності поріг. Вже пройшли роки, століття за плечима, а Христова церква все ж живе й росте. Будь же вибраною, Агнця наречена, будь же вірною, бо твій Господь гряде. Амінь.